Сьогодні, у весняну пору, коли природа пробуджується до нового життя, коли земля квітує у білому пишному цвітінні, приходить до нас світле, радісне свято. Воно стукає в кожну оселю і, ставши на порозі, нагадує призабуту мудрість віків, звичай вшанувати материнську долю. Сьогодні діти хочуть виразити слова вдячності найдорожчим людям за дароване життя, за щоденні молитви, за турботу, що не знає меж. Мама, матінка, матуся, скільки ніжності, тепла у цьому слові, що називає людину, яка для всіх найближча, найдорожча, найрідніша. Хто життя нам дарував, хто часу не шкодував, хто навчив нас говорити, хто найкраще в цілім світі? Мама. Хто співав пісні чудові, солов'їні, барвінкові, перші кроки вчив робити? Наймиліший хто у світі? Мама. Хто, як ми було хворіли, цілі ніченьки не спав, все робив, як ми хотіли, на руках нас колихав? Мама. В цілім світі найдобріша, найдорожча, наймиліша, лагідна і ніжна сама, ну, звичайно ж, наша мама. У житті кожного з нас мама займає особливе місце. Перше, що ми бачимо, з'явившись на світ, це мамині ласкаві очі. Чуємо мамин лагідний голос. Слово, яке вперше вимовляємо – мама. А тепер послухайте, як діти щиро люблять своїх мам і які хороші, милі, гарні мамочки у нас. У моєї мами руки золоті, очі карі, вії довгі і густі. А моя матуся схожа на веселку, бо така чудова і така весела. А моя, як ніжний лісовий дзвіночок, ніжні в неї руки, ніжний голосочок. А моя матуся гарна, як калинка, гарні в неї брови, губки, як малинка. Ваші мами гарні, з вами згодна я, та найкраща мама все ж таки моя. І моя красуня, ніде правди, діти, мабуть, в нас матусі краще всіх на світі.
Умійте цінити любов матері, не ображайте її різким словом, неслухняністю. День матері – це не просто святковий день, а мамин день, що виховує, навчає і наповнює нас великою любов'ю до найближчої, найдорожчої людини. А зараз послухайте легенду про маму. Один мудрець мандрував по світу та й запитував, кого зустрічав, яке найкраще слово в світі. Зустрівши хворого, він запитав, яке найкраще слово в світі? Здоров'я, відповів так хворий. Зустрівши старця, запитав, яке найкраще слово в світі? Молодість, сказав старий. Зустрівши жебрака, мудрець запитав і його, яке найкраще слово на світі? Найкраще хліб, жебрак говорить. Зустрівши воїна-стрільця, теж запитав, яке найкраще слово на землі? Перемога, відповів стрілець. Зустрівши невільника, той відповів, що найкраще воля. Коли мудрець запитав у письменника, яке найкраще слово в світі, той відповів правда. Аж тут з куточка обізвався сирітка, ще малий хлопчак, і сказав, найкраще слово в світі – мама. І всі сказали «мама, так». Мама – найдорожче слово в світі. Де б ти не був, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем, відданим тобі. І дорослі, і малі хочуть, щоб у них були мами, хочуть жити в щасливій родині, щоб в рідній країні, для якої найціннішим скарбом є діти. Діти, а чи знаєте ви, що нашу країну ми теж називаємо мамою? Про неї ми говоримо лагідно – ненька Україна. Будьмо їм добрими дітьми. У кожного з вас сама краща мама. Бережіть своїх мам, любіть їх, допомагайте їм. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!